Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, і у світі в цей день, власне, згадують людей, які отримали такий невтішний діагноз, як інсульт. Тобто двадцять дев'ятого жовтня у всьому світі проводять День боротьби з інсультом. Хвороба дуже підступна. Щороку фактично десь приблизно у світі фіксують більше ніж чотирнадцять мільйонів випадків захворювання на інсульт. І от, власне, щоб привернути увагу до цієї хвороби, щоб поговорити про те, які, скажімо так, методи і засоби існують для того, щоб від неї уберегтися, ми запросили в нашу студію гостей. Дозвольте вам їх представити. Отже, Микита Андрійович Савєльєв. Микита Андрійович є завідувачем відділення екстреної медичної допомоги третьої міської лікарні, Черкаської міської лікарні мається на увазі, і Тамара Петрівна Чепурна, вона є начальником Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в Черкаській області. Дякую вам, що завітали, тому що, власне, маємо привернути увагу до цієї хвороби. Микита Андрійович, почнемо з вас. Що, що це за хвороба інсульт? Власне, хто перебуває у групі ризику і що робити для того, щоб не отримати цей діагноз?
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Мозок – це час, тому інсульт вражає мозок, і лікарі мають для того, щоб відновити функції мозку, втрачені сто двадцять хвилин. У групі ризику терапевтичне вікно, да, наших можливостей – це сто двадцять хвилин, щоб були дві години, да, щоб були мінімальні наслідки а, після того, як буде закупорка судин чи крововилив.
Тобто це таке вікно, вікно можливостей. Угу. Це дві години фактично. Угу.
А в групі ризику перебувають пацієнти з цукровим діабетом, з артеріальною гіпертензією, з ожирінням, ті, які мають шкідливі звички, тютюнопаління, вживають спиртні напої. Це така сама велика, основна група ризику.
Угу. Основна група, так? Угу. Ну і, власне, часто ми чуємо про те, що там у мене високий тиск, і я боюся, щоб не трапився інсульт, там і різні дуже багато факторів ще на додаток до цього. Я думаю, що, власне, оці стреси, які ми переживаємо зараз, так, вони теж можуть спричинити оці нервування, власне, може, теж можуть повпливати на те, щоб, що людина може отримати такий діагноз. Микита Андрійович, я ще чула таку цікаву думку, що епідемія ковід дев'ятнадцять теж якимсь чином, можливо, впливає на, на кількість цього захворювання. Що скажете як лікар?
Ага. Звісно, дещо впливає, тому що ковід дев'ятнадцять запускає процеси тромбокоагуляції.
Угу.
Ми маємо безліч неконтролюємих тромбів, медикаментозно Намагаємося їх розчинити, тобто ковід дев'ятнадцять є також предиктором ризику виникнення гострого порушення мозкового кровообігу або за ішемічним, частіше це за ішемічним типом.
Угу. Угу. Тобто інсульти бувають різних виглядів. Це ішемічні і геморагічні.
Мічні і геморагічні, да, це крововилив уже в речовину мозку.
Угу. Однаково небезпечні обидва інсульти, я так розумію. Але скажіть, будь ласка, що, які є основні ознаки того, що людину терміново треба пролікувати, можливо, навіть прооперувати, можливо, навіть як надати якусь іншу екстрену допомогу? На що треба звернути увагу в першу чергу?
Основні, основні а, симптоми, да, це різкий головний біль, а, частіше це в потилиці, що віддає в шию, це зміна мови, перекіс обличчя, опущення кутика рота чи вліво, чи вправо, слабкість або відсутність рухів у якійсь кінцівці.
Угу.
Це основні симптоми інсульту. Ну і зміна свідомості може бути.
Тобто, якщо е, раптом, не дай Боже, хтось з наших телеглядачів чи з їх рідних, знайомих і близьких е, на собі відчуває оце все, про що говорив зараз Микита Андрійович, треба терміново е, викликати.
Викликати бригаду екстреної допомоги сто три за телефоном, і прийдуть фахівці, які вже доставлять в профільний лікувальний заклад.
Так. Угу. Угу. Ну і ось звернути, будь ласка, треба обов'язково треба звернути увагу на те, про що говорив Микита Андрійович, це про вікно терапевтичних можливостей, тобто сто двадцять хвилин, дві години – це гарантія того, що людині можна надати максимум допомоги, яку вона, на яку вона може розраховувати. А у нас в лікувальному закладі, власне, все для цього є, правильно я розумію?
Так, у нас є і медикаментозний супровід, і навіть проводяться тромбоекстракції, це міні-інвазивна хірургічна операція, видалення тромбу безпосередньо з судини в головному мозку.
Я ось нещодавно фактично прочитала таку історію про нашого колегу, англійського оператора одного з англійських телеканалів, який десь там знімав зараз це все те, що відбувається в нас, і в нього трапився інсульт. І в Дніпропетровську, здається, навіть наш земляк, там було прізвище вказане, що наш земляк черкащанин, йому терміново прооперували. І, власне, ось на фотографії вже людина стоїть, в принципі, адекватна, нормальна, без ніяких порушень. Тобто це ще раз підтверджує те, що вчасно надана допомога, так, це є е, запорукою того, що людина, власне, ну, більш...
Так. Відновить свої функції, когнитивні та моторні функції.
Так, так. Микита Андрійович, що таке мікроінсульт? От говорять часто, у нього мікроінсульт, чи у мене мікроінсульт, не дай Боже. Що це таке?
Поняття мікроінсульт немає. Є, немає поняття, да.
Немає такого поняття. Так.
Є за-, мінімальний неврологічний дефіцит. Тобто мозкові інсульти ще можуть протікати як транзиторна ішемічна атака, коли відбувається повний регрес неврологічної симптоматики впродовж двадцяти чотирьох годин при наданні адекватної медикаментозної терапії.
Угу. Угу. Тобто, власне, треба враховувати цей фактор, що це, що, що це не є, скажімо так, правильно вважати такий, вживати такий термін.
Що треба робити, щоб убезпечитися по максимуму від цієї хвороби? Що б ви сказали як лікар?
Перше – це норм... стабілізація психоемоційного фону, контроль артеріального тиску, прийом гіпотензивних препаратів постійно, а не так, як найчастіше пацієнти. Зараз сьогодні тиск нормальний, я таблеточку свою від тиску не буду приймати, якщо є стрибки тиску.
Угу.
І оці стрибки тиску дуже часто приводять до оклюзії <clears throat> судини або до відриву тромбу. Це цукровий діабет, який їсть судини зсередини, ожиріння,
Миготлива аритмія ще може, може викликати, так.
миготлива аритмія, так, да, може викликати.
Ясно. Тамара Петрівна, чи, чи можемо ми сказати, що от, власне, ви як начальник Державної служби з лікарських засобів, що ми маємо всі необхідні заходи, власне, які за, засоби лікарські, які можуть допомогти людині, коли вона, не дай Боже, стикається з цією ситуацією?
Е, Так, е, ну, е, асортимент е, досить широкий е, серцево-судинних е, лікарських, верніше, е, серц- е, лікарських засобів, які застосовуються для лікування серцево-судинних захворювань. Е, І досить бага-, е, велика кількість, десь до двохсот лікарських засобів, входять е, у реєстр е, програми «Доступні ліки». Е, Сам, е, с-, е, ну, е, переважно це основна, це основні ліки, це е, е, лікарські засоби з-, е, для зниження та нормалізації тиску, е, зниження, е, утворення холестерину, е, розчинення, е, лікарські засоби, які розчиняють кров, сечогінні засоби, лікарські засоби, які покращують мозковий кровообіг та багато інших засобів.
Так, так.
Про саму програму ми поговоримо трошки докладніше пізніше.
Погоджуюся. Так, так, я дуже дякую вам за це доповнення. Микита Андрійович, на завершення поради від лікаря, від людини, власне, яка щодня стикається з наслідками цієї страшної хвороби, так, який не з чуток знає, що це за біда і наскільки вона небезпечна. Хотілося б почути поради саме від вас.
Ну, по-перше, це регулярний контакт з сімейним лікарем, зі своїм, і прийом тої адекватної терапії, який виписує сімейний лікар або вже при виписці зі стаціонару. Частіше всього пацієнти не дотримуються е, цих рекомендацій медикаментозного супроводу. І друге – це модифікація способу життя, відмова від нормалізація ваги, нормалізація рівня цукру в крові, нормалізація тиску, фізичні вправи, холестерину, да, фізичні вправи.
Холестерину. Будьмо здорові, закликає наш, наші, наші гості, це Микита Андрійович Савельєв і Тамара Петрівна Чепурна. Ми зараз продовжимо нашу розмову, а далі я хочу лише вам нагадати, що сьогодні двадцять дев'яте жовтня, і в усьому світі в цей день згадують про таку небезпечну хворобу, як інсульт.
Отже, ми продовжуємо нашу програму. Я нагадаю, що сьогодні у фокусі подій таке небезпечне захворювання, як інсульт. Щойно ми обговорили з лікарем, що це за захворювання взагалі, які симптоми, як його уникнути. Ну і зараз ми продовжуємо нашу розмову і продовжуємо, власне, з гостями, які у нас нова гостя, до речі, з'явилася в студії. Зараз я вам її представлю. Отже, нагадую, що сьогодні Тамара Петрівна Чепурна з нами спілкується, це начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в Черкаській області. І доєдналася до нашої розмови Тетяна Петрівна Буряк. Тетяна Петрівна, вона є фармацевтом і знаходиться фактично на передньому краї боротьби, <laughs> скажімо так, з захворюваннями системи кровообігу. І, власне, зараз ми будемо говорити про ліки, я так розумію, так? Тамара Петрівна, отже, коли щось трапляється, так, людина відчуває себе якісь, ну, принаймні, от такі симптоми, про які ми щойно говорили, перше бажання яке? Взяти якісь ліки, вжити ці ліки, і щоб відчути якесь полегшення і покращення. Ну, в принципі, ця ситуація цілком нормальна, і в дуже багатьох ситуаціях, перш ніж там потрапити до лікаря, дійсно треба якимсь чином себе підготувати і убезпечити на якийсь період часу. Отже, ми йдемо в аптеку. Чим в аптеці нам можуть допомогти і, власне, чи можемо ми придбати якісь ліки за якоюсь спеціальною програмою, чи, можливо, власне, без відповідного рецепта? Як це відбувається взагалі?
Ну, зазвичай це відбувається е, в такому ракурсі, що е, лікарські засоби, е, які з- е, застосовують для лікування та профілактики серцево-судинного захворювання, е, виписуються у нас на рецепті. Рецепти виписують сімейні лікарі. Е, Вони можуть бути як електронні, так і паперові. Е, Наразі
Тобто приймають однаково, так? Або ж паперовий варіант, або електронний. Це, це не має різниці.
так, так, в апте... е, м, так, звичайно, в аптеці приймають і електронний рецепт, і паперовий. Е, м, Що потрібно пацієнту, це в першу чергу звернутися до лікаря. Лікар виписує рецепти, е, які входять до реєстру, що підлягають реімбурсації. І, і таким чином е, вони з виписаним рецептом електронним чи паперовим е, звертаються до аптеки. І е, потім працівники аптеки за виписаним рецептом вони е, зможуть видати ті ліки, які виписав лікар.
Угу. Добре. А, Тамара Петрівна, дозвольте, я звернуся до Тетяни Петрівни. Тетяна Петрівна, ну от е, я майже переконана, тому що сама, власне, знаю, як це відбувається, що дуже часто людина приходить до аптеки і не має на руках рецепту. Тобто щось раптово стало погано, чи, чи раптово щось їй трапилося, і людина заходить до аптеки. А ви бачите, що, що, що цій людині треба допомогти. Що можуть вдіяти от, ваші колеги, аптекарські працівники?
Як правило, в більшості аптек міста є тонометри для вимірювання тиску.
Так, так.
Тобто найперший крок – це поміряти тиск.
І це безкоштовна послуга, наскільки я розумію.
Безкоштовна послуга, буквально в більшості аптек. Поміряли тиск і вже по результатам ми дивимося і припускаємо, що це може бути з людиною. Як правило, при високих цифрах тиску більше ніж сто сорок на дев'яносто, а в хворих на цукровий діабет більше ніж сто тридцять на вісімдесят, маємо викликати швидку допомогу, тому що це вже є гіпертонічний криз.
І, і, і часто густо так і буває, я так розумію, так? Якщо ви бачите, що людині треба допомогти, то ви викликаєте саме от швидку допомогу.
Дуже часто, але наші люди часто відмовляються. Вони знають, мені, мені лікар виписав як швидкий засіб швидкої допомоги, там, наприклад, папазол або препарат андіпал, і вони приймають ці препарати і таким чином себе убезпечують.
Відмовляються, так. Каптопрес.
Але якщо людині насправді дуже важко, то так, швидку допомогу викликаємо часто.
Угу. Угу. А, Тетяна Петрівна, а чи бувають ситуації, коли ви от бачите, що у людини явно якась, можливо, затруднена мова, чи, чи щось, якісь такі інші симптоми, про які ми ось щойно говорили, і ви можете якимсь чином, тобто, повпливати на цю ситуацію?
Таке було буквально тричі за всю мою кар'єру. А так, просили повторити тести, людину просиш, достаньте язик, підніміть руки, і коли ти бачиш, що перед тобою от інсульт, ну, зразу піднімаємо слухавку і зразу телефонуємо швидку допомогу, тому що фактично безконтрольно, оскільки види інсульту бувають різні, самі ліки безконтрольно застосовувати не можемо.
Так, ну, звісно, і призначати ці ліки має лікар.
Тобто посадити людину, заспокоїти, дати попити трошки водички і чекаємо на швидку.
Угу. Угу. Тамара Петрівна, ну все-таки будемо говорити про такий цивілізований шлях. Я знаю, що існує така програма «Доступні ліки». Якщо можна, кілька слів про цю програму, чи вона діє, власне, для препаратів, які застосовуються для попередження чи для лікування порушень мозкового кровообігу?
Е, Так, як попередньо я вже сказала, що пацієнт звертається до лікаря і він виписує лікарські засоби, які підлягають реімбурсації.
Давайте так, ми не всі, скажімо так, фахівці.
Тобто,
Що таке реімбурсація?
зараз я далі поясню.
Так, так.
Тобто у, у багато, понад чотириста аптек в області або близько чотирьохсот аптек в області приймають участь у програмі «Доступні ліки».
Угу.
Що передбачає ця програма? Ця програма передбачає зменшення фінансового навантаження на пацієнта та збільшення доступності ліків. Пацієнт з серцево-судинними захворюваннями, наразі ми говоримо саме про такого пацієнта, може отримати ліки безкоштовно або з невеликою доплатою, тобто реімбурсація, певну вартість відшкодовує держава, якусь вартість невелику е, о- оплачує е, пацієнт, а решту е, оплачує держава.
Держава, так. Хто має право скористатися перевагами цієї програми «Доступні ліки»?
Е, Наразі
Це для всіх чи є певна якась категорія громадян, які мають пільги, скажімо так, і можуть скористатися?
е, це для всіх, е, е, всі категорії громадян, які страждають захворюваннями е, певними, вони звертаються до лікаря, і лікар вже випи- виписує їм, скоординовує їх, виписує їм рецепти.
Угу. А коли пацієнт приходить в аптеку, яким чином, от, скажімо, Тетяна Петрівна визначає, що цей пацієнт користується цією програмою? Чи це все рівно, хто прийшов, головне, щоб був, був рецепт, так? Правильно я розумію?
Так, так.
І в аптеці вже відразу зрозуміють, що цей пацієнт, можливо, частково сплатить.
Так, так, звичайно. Якщо аптека підключена і працює з цими ліками, да, е, і хо- е, хочеться зазначити, що аптеки, які приймають участь у програмі «Доступні ліки», у них е, е, у, е, біля вхідних дверей або на вхідних дверях е, є особлива е, відзнака е, з- або значок, е, який е, сигна- дає сигнал про те, що ця аптека підключена до системи е, «Доступні ліки», так, е, і е, е, там е, пацієнт може отримати ліки за е, виписаним рецептом.
В... Так, так. Є? Доступні. Угу. Але, знову ж таки, підкреслюю, ця програма ті, ті, діє тільки для тих, хто приходить з рецептом, так?
М, Так, так, звичайно, да.
Так, це, звичайно, це, це не може бути...
Для того, щоб отримати ліки за цією програмою, вони мають бути виписати, виписані лікарем обов'язково.
Так, так, має... Угу. А, ну, е, наскільки я розумію, зараз дуже широка палітра, скажімо так, лікарських засобів, які, власне, можуть допомогти людині в, в тій чи іншій критичній ситуації, які використовують медичні працівники задля такого тривалого лікування пацієнта, чи то з, скажімо так, симптомами, чи навпаки для профілактики, так? Але що, що варто взагалі врахувати в цій ситуації? Я, я б сказала, що варто наголосити на тому, що не треба займатися самолікуванням, правда?
Ну, це саме головне, що в лю- е, так, саме головне, що пацієнти в будь-якому випадку обов'язково першочергово звертаються до лікаря.
<laughs> Я хотіла б від вас це почути. Угу.
Е, І вже після призначення лікаря, після виписування рецептів, тільки потім е, пацієнти звертаються е, у аптеку для того, щоб отримати е, відповідні лікарські засоби, ті, які приписав лікар.
Ну, відповідні ліки, так. Да. Угу. Тетяна, Тетяна Петрівна, чи часто приходять до вас, скажімо так, в аптеку пацієнти, які самі собі поставили діагноз, самі собі призначили лікування і, власне, вимагають від вас, скажімо так, щоб ви з цим погодилися і продали ті чи інші ліки? Буває так?
Таке буває достатньо часто, але ми наголошуємо, що людина, яка не має всього кругозору і багажу знань, як у лікарів, вона не може собі правильно поставити діагноз, тому що один признак, один симптом – це не вирішує повністю діагноз.
Е, І я би ще хотіла е, наголосити е, для наших глядачів, що е, лікарі, вони е, в основному допомагають не хворіти, а бути здоровим – це задача кожної людини. Тому дуже важливо робити профілактику. І е, кожен думає, та інсульт – це щось таке, мене не стосується, але насправді він поряд. І е, в зв'язку з аварією на Чорнобильській е, станції е, серцево-судинні захворювання, вони дуже омолодилися. І якщо раніше, от ми знаємо, що інсульт, інфаркт – це якась така е, хвороба е, пожилих людей, старшого віку, але насправді треба знати, що дуже багато відомих людей у молодому досить віці е, померли від інсульту.
Людей старшого віку, так.
І це було, там, наприклад, Міхей Джуманджі, я дуже люблю цього співака, а в тридцять два роки він помер від інсульту. тридцять два роки. Тобто, фактично, ми вже цей Рубікон е, переступили, і потрібно знати, що після сорока років обов'язково треба робити профілактику. Тобто оці п'ять факторів, за ними слідкувати і е, вчасно зупинитися, якщо ви бачите, що якийсь у вас просідає.
Ну, власне, здоров'я, наше здоров'я в наших руках. Єдине, що я б хотіла, тому що ми говоримо зараз саме про ліки, ще раз хотіла б наголосити на тому, що перш ніж приймати якісь ліки, треба обов'язково мати призначення лікаря, тому що ми зараз всі такі дуже продвинуті, грамотні, ми відразу звертаємося до інтернету, звертаємося до знайомих, які там були в аналогічній ситуації, вони приймали там той чи інший препарат, і допомогло, і все стало добре. Цього робити не можна. Правильно я говорю? Так? І все-таки важливо наголосити на тому, що навіть для того, щоб убезпечити себе від такої небезпечної хвороби, як інсульт, не варто призначати самому собі якісь ліки проти високого тиску, чи задля зниження холестерину, чи там ще, щоб подолати ті чи інші якісь фактори. Треба все-таки діяти професійно, так, і консультуватися з тими, хто професійно цим займається, тобто з лікарями, так?
Так, так, звичайно.
На завершення нашої розмови, Тамара Петрівна, на чому б хотіли ще раз наголосити?
Ну, я ще раз би хотіла наголосити на тому, що е, завчасно е, звертайтеся до лікаря, е, контролюйте своє, е, свій артеріальний тиск е, для того, щоб е, е, запобігти е, виникненню такої небезпечної хвороби, як е, інсульт.
Тетяна Петрівна, що додасте?
Додам, щиро бажаю всім здоров'я і витримки, і е, менше стикатися із стресами, тому що вони дуже впливають на наше здоров'я.
Дуже слушна порада. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що двадцять дев'ятого жовтня у світі традиційно, скажімо так, проводять Всесвітній день боротьби з інсультом. І, на жаль, хвороба дуже підступна. На, скажімо так, збільшення кількості випадків цієї хвороби впливають дуже багато факторів, які ми нині теж переживаємо. Це і постійний стрес, це і якісь нервові порушення, і, власне, можливо, якісь збої в харчуванні і так далі, так далі, так далі. Шкідливі звички, знову ж таки. Тому давайте себе любити, берегти і, власне, слухати поради лікарів, фармацевтів. І будьмо здорові, це таке, знаєте, не просто гасло, це просто заклик до всіх нас. Ми маємо бути здоровими, щоб разом відсвяткувати перемогу. На все вам добре, до побачення.